В історії існує всього декілька франшиз, які зуміли кардинально змінити образ популярного кіно. Однією з таких є фільм про Чужого. З моменту виходу першої частини минуло майже сорок п'ять років. За цей тривалий час франшиза зуміла змінити кілька різних жанрів, пережити епічну битву з хижаком і навіть запустити власний рестарт. У створенні оригінальної квадрології брали участь легендарні режисери – це Рідлі Скотт, Джеймс Кемерон, Девід Фінчер і Жан-П'єр Жене. І до сьогоднішнього дня неймовірна Сігурні Вівер у ролі Елен Ріплі залишається однією з провідних героїнь бойовиків в історії кінематографа. У цьому відео ми спробуємо розібратись, з чого ж починається історія Чужого, якими складними прийомами творці лякають глядачів і чому все пішло не так в історії франшизи. Це рубрика «Дивись олдскул», влаштовуйтесь комфортніше, не забудьте прикритись від лицехватів. Обіцяю, буде цікаво, поїхали! Я ж попереджав.
Перепрошую, я можу дещо сказати?
І почну я, мабуть, із самого початку. Історія створення фільму «Чужий» просто сповнена дивовижними випадковостями, нестандартними обставинами та несподіваними поворотами. Завдяки ним на світ з'явився фільм, який сьогодні вважається класикою жанру жахів і всієї кінематографічної історії загалом. Давайте почнемо з того, що чоловіка, який придумав «Чужого», звали Ден О'Беннон. Він почав свою кар'єру в кіноіндустрії у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Тоді вийшла науково-фантастична картина «Темна зірка», яку зняв ще невідомий на той час Джон Карпентер. Фільм був свого роду дипломною студентською роботою. Карпентер був режисером, а О'Беннон писав сценарій, займався монтажем, спецефектами і навіть зіграв одну з ролей. Саме з «Темної зірки» почалася історія створення «Чужого». Сюжет фільму розповідав про екіпаж космонавтів, які борються за виживання у відкритому космосі. Їхня місія полягала у знищенні нестабільних планет зоряних систем, що підлягають колонізації. Фільм вийшов у широкий прокат, але О'Беннон потім казав, що це було його найгірше творіння, адже фільм перетворився з найбільш вражаючої студентської картини на найбільш невиразний професійний фільм. Проте «Темна зірка» дала поштовх до кінокар'єри як Карпентера, так і О'Беннона. Автор-початківець Рональд Шусет запропонував Дену співпрацю, купивши права на адаптацію оповідання Філіпа Діка «Ми можемо згадати це для вас оптом». О'Беннон написав сценарій, на основі якого через шістнадцять років Пол Верховен після низки переробок зніме знаменитий фільм «Згадати все». А ще Ден поділився своєю мрією Зняти продовження «Темної зірки», але вже в серйозній манері. Джерелами натхнення для О'Беннона стали стрічки «Річ з іншого світу», звідси агресивний прибулець, «Заборонена планета», звідси корабель, який отримує сигнал з небезпечної планети, і «Планета вампірів». Тут герої теж знаходять гігантський скелет прибульця. О'Беннон також згадував, що його надихало оповідання Кліффорда Саймока «Звалище», у якому екіпаж приземляється на астероїд і знаходить контейнери з яйцями. До сценарію тоді руки не дійшли. Режисер Алехандро Ходоровський, якому сподобалась «Темна зірка», запросив О'Беннона в Париж працювати над екранізацією «Дюни». Півроку О'Беннон працював у неймовірно талановитому колективі над одним із найвідоміших, але не знятих фільмів. Саме тут він познайомився з багатьма художниками, але головне з Гансом Гігером, чиї роботи вразили Дена до глибини душі. Однак через фінансові труднощі виробництво «Дюни» закрили, і він повернувся до С Ш А без копійчини в кишені. Вирватися зі злиднів можна було тільки одним способом – написати в найкоротші терміни який-небудь сценарій і продати його. Вибір пав на історію про невідому планету і прибульця. Ден добре уявляв собі перший акт, де астронавти висаджуються на невідому планету і стикаються з іншопланетянином, але куди рухатись далі, він не знав. Шусет запропонував схрестити цей сценарій з іншою історією під робочою назвою «Гремліни». У ній йшлося про те, як гремліни проникли на борт бомбардувальника, який відбомбився в Токіо. Вони вбили хвостового стрільця і рухалися до носа літака. Члени екіпажу намагались будь-якою ціною стримати монстрів і довести літак до бази. О'Беннон змінив бомбардувальник на зореліт, а гремлінів на прибульця. Але скоро ця ідея завела його в новий глухий кут. Як прибулець міг потрапити на борт корабля? На допомогу знову прийшов Шусет і запропонував насправді шокуючу ідею – паразит, який фактично гвалтує людину. О'Беннону варіант сподобався, і він зробив його ще більш огидним. Паразит вводив у жертву свій ембріон, який потім виростав і виривався назовні із живої людини. Пізніше, вже в роботі над самим фільмом, ці ідеї підхопить художник Ганс Гігер, один із творців образу Чужого, навмисно додавши в дизайн персонажа фалічні елементи. При цьому напад ксеноморфа недвозначно нагадуватиме статевий акт. А щоб зробити сцену зґвалтування якомога страшнішою, О'Беннон задумав зробити жертвою чоловіка. Таким чином, він пішов проти тодішньої традиції хорорів, розрахованих на чоловічу аудиторію, де знущанням на екрані піддавались переважно жінки. Наступною сценарною проблемою для Дена стало питання, чому герої просто не пристрелили прибульця. О'Беннон не хотів використовувати вже занадто заїжджений універсальний хід про те, що кулі його просто не беруть. І відповідь прийшла зі сторони: а що, якщо у прибульця замість крові кислота, яка роз'їсть корпус корабля? Так проблему було вирішено. Герої не змогли б використовувати зброю, щоб не знищити власний корабель. Приблизно у цей же час О'Беннон придумав назву «Еліан», або, як ми тепер знаємо, «Чужий». Працюючи над сценарієм, Ден навмисно не став продумувати персонажів, у них навіть не було певної статі. За замовчуванням, усі шестеро були чоловіками, але у сценарії стояла позначка, що двох акторів можна замінити жінками. Щоправда, сценарист і подумати тоді не міг, що жінкою зроблять головного героя.
О'Беннон знав, що майбутні продюсери в будь-якому випадку захочуть щось змінити. Якщо залишити героїв на їхній розсуд, сюжет, напевне, вціліє. З художнього погляду, в роботі О'Беннона не було ніякої вишуканості. Діалоги були примітивними, а персонажі зображені схематично, і їм було якось складно співчувати. Але у Голлівуді сценарії купують не за вишуканий стиль, а за ідею і можливість її реалізації. А в роботі О'Беннона цього було вдосталь. Над сюжетом він добряче попрацював, каркас його історії витримав усі наступні переписування. Отже, у сімдесят шостому році О'Беннон і Шусет зареєстрували сценарій у гільдії сценаристів і почали шукати на нього покупця. Але жодна з великих студій не проявляла інтересу до щелеп у космосі, як прозвали тоді Чужого. Тільки король фільмів категорії Б Роджер Корман був готовий купити сценарій і виділити цілих сімсот п'ятдесят тисяч доларів на виробництво. О'Беннон міг би особисто поставити картину, а Шусет став би продюсером. Друзі були у захваті і збиралися укласти угоду, попросивши для пристойності кілька днів на роздуми. Що б вийшло, якби вони підписали угоду одразу. За словами самого О'Беннона, Чужий був би знятий за пару тижнів на якомусь складі, і ніхто б про це зараз не згадував. Але доля мала свої плани на сценарій Чужого. Так і не встигнувши дати відповідь Корману, О'Беннон випадково зустрівся зі своїм старим другом, який на той час став незалежним режисером. Дізнавшись про сценарій, він попросив дати його просто для ознайомлення, а ввечері того ж дня передзвонив зі словами: «Благаю, ні в якому разі не підписуй угоду з Корманом». Так студія двадцяте століття Fox і придбала права на сценарій. Але після угоди проблеми тільки почалися. Студія негайно почала змінювати сценарій О'Беннона, передавши його продюсерам Гайлеру і Гіллу. Зміни почалися з імен героїв, які режисер Гілл одразу зненавидів. Так з'явилися вже знайомі герої Ріплі, Ламберт, Паркер та інші. Крім того, продюсери вирішили, що головним героєм має бути жінка. Потім було вирішено змінити місце подій, але найважливішою зміною стала нова сюжетна лінія, яка зіграла ключову роль у подальшій історії кіносерії та визначила напрямок розвитку сиквела. Саме продюсери Гайлер і Гілл ввели сьомого героя, андроїда Еша, який працював на поки що неназвану компанію. Так у фільмі з'явився соціальний підтекст. Еш уособлював компанії, які можуть бути гіршими за найстрашніших монстрів із космосу. У другій половині сімдесятих у Голлівуді почав зростати інтерес до конфлікту людини і природи. Цьому сприяв успіх таких фільмів, як «Щелепи» та «Піранія». Чудовиська, породжені природою, цікавили режисерів і раніше, чого вартий лише «Годзіла» та «Кінг-Конг». Але тепер зросла і комерційна успішність таких фільмів. Тож не дивно, що під час стрімкого опанування космосу люди почали замислюватись над тим, які небезпеки на них можуть чекати на інших планетах. Тож вихід хорору про іншопланетну акулу-вбивцю був, здається, лише питанням часу. І ось у сімдесят сьомому році світом пронеслася хвиля за назвою «Зоряні війни», які стали настільки успішними, що космічну фантастику стали розглядати як вигідну інвестицію в Голлівуді. Студія двадцяте століття Fox зробила невиправдану помилку, залишивши всі права на франшизу Джорджу Лукасу. Тож після цього почала активно шукати якийсь аналогічний проект. Єдиним сценарієм про космос, який був готовий до запуску, виявився «Чужий».
Тож, як не дивно, фільм з'явився на світ не без допомоги Джорджа Лукаса. Події почали розвиватись швидше, ніж хтось міг уявити. Початковий бюджет фільму визначили у чотири і два мільйони доларів та почали шукати режисера. Хтось відмовлявся сам, хтось пропонував зняти звичайний фільм жахів категорії Б, що вже не влаштовувало студію. Врешті роботи дістались Рідлі Скотту, який на той час зняв понад дві тисячі рекламних роликів і зарекомендував себе дебютною стрічкою «Дуелянти». Коли Рідлі Скотт показав розкадровки сценарію, вони так вразили студію, що бюджет фільму одразу ж було збільшено вдвічі. О'Беннон завзято брав участь у створенні фільму. Він показав Скотту свій початковий сценарій і переконав повернути мертвого прибульця та його корабель. А коли вирішувалось питання, який вигляд повинен мати чужий, О'Беннон показав режисерові збірку робіт Ганса Гігера за назвою «Некрономікон», що надихнуло його у свій час на створення сценарію «Чужого». Малюнки настільки вразили Рідлі, що, незважаючи на опір студії, яка вважала роботи художника огидними і аморальними, Скотт найняв його на роботу. І як результат, Гігер разом з його командою створили вигляд практично всього, що є у фільмі. Остаточний бюджет фільму склав одинадцять мільйонів доларів. Досить солідна сума для сімдесят дев'ятого року, але навіть її не вистачило, щоб реалізувати всі задуми творців. Наприклад, спочатку шкіра чужого мала бути прозорою, а також у чужого були очі, їх вже потім прибрали, щоб зробити монстра ще моторошнішим. Взагалі, економили на багатьох речах. Так, тонкі напівпрозорі перетинки або щоки чужого були зроблені з презервативів, а голова зі справжнього черепа, трубок та іншого мотлуху, який приніс із собою Гігер. І Рідлі Скотту довелося просто виборювати у студії космічного жокея. Боси студії не розуміли, для чого конструювати сцену за п'ятсот тисяч доларів, яка триватиме кілька хвилин. За їх задумом, на кораблі прибульців мало бути тільки порожнє яйце чужого і джерело сигналу. Але режисер зумів вибити гроші на декорацію, яка в результаті стала однією із візитних карток фільму. До речі, у цій сцені замість акторів знімалися діти самого Рідлі Скотта, щоб передати колосальні розміри жокея. Скотт любив робити багато дублів, намагаючись досягти досконалості у кожному кадрі, і тому залишилось багато матеріалу, який він залишив у монтажній кімнаті. Так, чорнова версія «Чужого» тривала понад три години. Щоб укластися в стандартний двогодинний хронометраж, було скорочено деякі сцени, вирізано діалоги та епізоди з «Чужим», де він був занадто схожий на людину у костюмі. Кілька видалених сцен пізніше увійшли в режисерську версію дві тисячі третього року. Наприклад, сцена прослуховування іншопланетного сигналу та епізод, де Ріплі знаходить Далласа і спалює його. Видалення цього епізоду з прокатної версії, до речі, відкрило можливість для створення сиквела Джеймса Кемерона, адже життєвий цикл «Чужих» у першому фільмі не отримав логічного завершення, оскільки нам так і не показали, звідки беруться яйця. Як я вже казав раніше, у сімдесятих у голлівудському кіно стали популярними конфлікт між людиною і природою. Загалом такі фільми передають приблизно однаковий зміст. Незважаючи на прогрес цивілізації, людина все одно залишається вразливою перед силами навколишнього середовища. У першій частині «Чужого» особливо помітно, як це проявляється в описі ксеноморфа.
Ідеальний організм.
Чужий – це невідступна загроза, від якої не втекти. Він схожий на серійних убивць, які переслідують своїх жертв, і він фізично сильніший, ніж вони. Саме це спостерігається у різних хітах сімдесятих, таких як Геловін і Техаська різанина бензопилою, а пізніше Кошмар на вулиці В'язів і П'ятниця тринадцятого. Попри те, що фільм зосереджений переважно на сильній героїні, він ще й один із перших і найуспішніших серед подібних жанрів в історії. Завдяки Чужому Елен Ріплі стала настільки відомою героїнею, що надихнула кінематографістів на створення сильних жіночих образів від Клариси Старлінг до Сари Коннор і Трініті. І за чотири фільми Ріплі довела актуальність жіночого жанрового кіно.
Помилився? Ці люди мертві. Ти розумієш, що накоїв?
Франшиза загалом розглядає складні відносини, але не тільки між чоловіком і жінкою. Інший важливий конфлікт розгортається між корпорацією, маленькими людьми на її службі та ксеноморфом. Компанія прагне оволодіти ідеальним вбивцею і доручає цю місію звичайним працівникам. У центрі всього цього конфлікту опиняється Ріплі, над якою нависла загроза як ксеноморфа, так і від великої компанії.
Навіщо, Еш?
Сьогодні вже вочевидь, що головна героїня класичних фільмів про Чужого – це Елен Ріплі, але якщо дивитись фільм уперше, то здається, що головний герой першої частини – це капітан Даллас, а Ріплі десь на другому плані. Творці ніби готують глядача до фільму про боротьбу чоловіка та монстра, та в результаті він виявляється хибним протагоністом. У першому фільмі у Ріплі, як і у інших членів екіпажу, немає суттєвої передісторії. Лише в сиквелі глядачі можуть ближче познайомитись з героїною Сігурні Вівер. Джеймс Кемерон, який написав сценарій до «Чужих», знову ж таки, не без допомоги Гайлера та Гіла, зробив акцент на драматичному розвитку героїні. Образ Ріплі з другої частини працює на контрасті з її образом у першому фільмі. Ми дізнаємося про те, що у неї на землі була дочка, яка померла, поки Ріплі була у кріосні, та за розвитком дії Ріплі знайде символічну доньку Ньют.
Newt.
Тритон.
My name's Newt.
Мене звати Тритон.
Nobody calls me Rebecca except my brother.
Ніхто не називає мене Ребекою, крім брата.
А у фіналі фільму тема материнства досягне кульмінації, коли Ріплі зустрінеться з королевою чужих. Кінець другої частини більше, ніж просто ефектне протистояння. Це протистояння двох мам та їх відношення до дітей, битва між уважним ставленням до однієї дитини і стратегії багаторазового поповнення популяції. А акторська гра Сігурні Вівер була настільки вражаючою, що акторку номінували на Оскар.
Швидше! Хай тобі трясця.
За чотири фільми Ріплі пройшла повний шлях становлення від дівчини, яка не злякалась вступити у бій з невідомим злом, через взяття відповідальності за іншу людину, до самопожертви та зрештою дивовижного воскресіння. Чотири фільми про Ріплі представляють собою закінчену історію, яка не потребує приквелів ані спін-оффів.
А персонажні зміни продиктовані необхідністю змусити глядача співпереживати героїні із фільму в фільм і бажанням самої Сігурні Вівер щоразу відкривати нові грані культового образу. Трансформації Ріплі чітко вирізняються і на формальному рівні. У першому фільмі мінімалістична, непомітна акторська гра Сігурні Вівер відповідає розміреному темпу розвитку, який більше зосереджений на створенні гнітючої атмосфери. А у другій частині героїня знаходить чітку драматичну лінію, та й в акторському виконанні з'являється більше нюансів.
Ні. Бішоп!
Якщо в першій частині фільму героїня була вдягнена у звичайний одяг, то вже в другій частині її образ набув войовничої риси, готової до бою. У третій частині цей образ лише поглиблюється, коли героїня підстригає волосся. Тепер Ріплі має чоловічий образ і урівняна з чоловічими персонажами, а в четвертій частині вона з'являється в приталеному костюмі, який вже відверто контрастує з її початковим образом. На початку четвертого фільму Ріплі відмовляється від ідеї материнства і турботи, оскільки вона є клоном. Під час розвитку сюжету вона знов знаходить символічну дочку і стає матір'ю. Але незважаючи на всі зміни, Ріплі залишається захисницею, доброю та чутливою, але водночас сильною та рішучою.
Не лізь до неї, суко.
Щоб зацікавити глядача, творці щоразу вигадують щось нове для франшизи. Незважаючи на загальну концепцію боротьби із прибульцями, кожен із чотирьох фільмів має свої особливості. Перший був концептуальним хорором, а другий – науково-фантастичним бойовиком. Третій, в свою чергу, більш схожий вже на психологічний трилер, а четвертий – на постмодерністське переосмислення всієї франшизи. Фільми також різняться і стилістично. У першому фільмі майже немає вже звичних для жанру скримерів. Режисер Рідлі Скотт створює напругу через дизайн оточення. Ми бачимо довгі плани холодних інтер'єрів корабля людей і прибульців, який своїми нестандартними формами взагалі викликає певну тривожність. Фільм здебільшого знятий у темряві та похмурій кольоровій гамі, а ще тривожності додає першокласний дискомфортний музичний супровід, створений композитором Джері Голдсмітом. Клаустрофобія посилюється і за рахунок того, що на першому плані досить часто можуть перебувати випадкові предмети, а камера неспішно рухається вузькими коридорами корабля. Моторошності додає і псевдодокументальна зйомка. Вона вривається в медитативний тон фільму. Такий прийом посилює відчуття якогось побоювання перед технологіями, які не тільки не можуть захистити людину, а й самі є джерелом небезпеки, як у випадку з андроїдом. Недарма головним лиходієм першої частини, по суті, він і є, а сам монстр майже весь час тримається у тіні. Проте кожна його раптова поява викликає потужну реакцію. Згадати тільки знамениту шокуючу сцену з народженням грудолома. До речі, з цією сценою є одна дуже цікава історія.
Взагалі, сцену мали зняти з першого дубля, тому що вона передбачала величезну кількість крові, нутрощів та інших мерзенностей, і в разі провалу пішло багато часу на повторну підготовку. Сцена умовно складалася з двох частин. У першій Джон Герт падає на стіл у муках. У наступній на столі вже не він, а штучний тулуб, підготовлений до появи з нього чужого. Сам Джон уже був під столом разом із ляльководом, який усім цим керував. Усі, в принципі, знали, що саме має статися, але оскільки це був перший дубль, майже ніхто не знав, як саме це виглядатиме. Ніхто не знав, що поява супроводжуватиметься маленькими кривавими вибухами. У кадрі, де Герт ще повністю лежить на столі, ривок із груди був створений за допомогою потужного потоку повітря. І наступна сцена вже – це кадри зі штучним тілом. Спочатку чужий не зміг порвати футболку, тому її побризкали кислотою і зробили маленькі порізи. Але все одно вирішили, що це буде виглядати круто, як паразит у спробі вибратись, заливає одяг кров'ю. У наступному дублі все вже вийшло. Сцена знімалась одночасно з чотирьох камер, і подивіться, ця реакція справжня. Актриса реально була налякана. Оператор, який знімав цей план, спочатку навіть подумав: треба ж, яка хороша актриса. І тільки потім він зрозумів, що в неї була справжня істерика. Другий фільм суттєво відрізняється від першого. Джеймс Кемерон зняв фантастичний бойовик, який буквально захоплює подих. У ньому багато екшн-сцен, але й насичена драматургія не залишить вас байдужими. А ще тут знайшлося місце і легкому гумору, який трохи знімає напругу.
Підлога холодна. Принести тобі капці? Так, сер, я був би вдячний. Гляди мені.
Кольорова палітра в цьому фільмі теж змінилася. Від похмурої гами перейшли до світліших відтінків, вже знайомих за іншими науково-фантастичними фільмами. Однак дизайн декорацій продовжує викликати фізіологічну відразу, але саме це і працює на контрасті зі стерильними локаціями на початку фільму. Завдяки зміні жанру «Чужі» стали успішним продовженням. Кемерон не просто експлуатував досягнення попередників, а розвивав їх, створюючи самостійний витвір мистецтва. Глядачу вже знайомі правила Всесвіту, тож творці поглиблювали характери та підвищували ставки. Тому замість одного чужого героям довелося битися з армією ксеноморфів, що додало масштабності. Змінюється і монтажний малюнок фільму, а Кемерон обманює наші очікування не лише на рівні образів, але й на рівні окремих сцен. Наприклад, тепер андроїд – один із найдобріших і найприємніших персонажів.
You did okay.
Ти молодець.
Справді?
Oh, yeah.
Так.
Щоправда, несподівані сюжетні повороти тепер потрібні не як спосіб налякати глядача, як було у першому фільмі, а для підготовки до ефектної екшн-сцени. Взагалі прийнято вважати, що фільм «Чужі» – це найкращий сиквел в історії, але про це якось іншим разом, тому що йому краще посвятити окремий випуск.
Перейдемо до третьої частини, де теж не обійшлося без новаторства, іноді доречного, а іноді не дуже. Одразу після прокату другої частини студія заявила про продовження фільму, але до екранів він дістався тільки через шість років. Це сталося через виробничі проблеми, в які потрапив фільм. Багато режисерів просто не хотіли працювати зі студією, але в якийсь момент навіть Рідлі Скотт був готовий зняти фільм, але його цікавило не продовження серії, а приквел, що не влаштовувало вже студію. Потім до проєкту приєднався новачок Девід Фінчер. Вважається, що вже відомі нам продюсери Гайлер і Гіл взяли його тільки тому, що новачком можна було б легко керувати, але у випадку з Фінчером це не спрацювало. «Чужий три» стилістично нагадує першу частину, це камерний фільм, знятий у тісних декораціях. У ньому акцент зроблено не на протистоянні з чужим, а на стосунках між людьми в складних обставинах. Хоча в третій частині теж є формальні новації, наприклад, вигадливо використано теплий жовтий колір. Зазвичай він використовується в романтичних фільмах, щоб передати любов та спокій. Але Фінчер надає йому хворобливого відтінку і робить кольором загрози. Девід Фінчер, який нерідко вдається до складної хореографії камерою, використовує нетиповий для франшизи підхід. Найбільш вражаючий епізод фільму – це запаморочлива гонитва коридорами в'язниці, знята з точки зору чужого. На стадії монтажу фільму знадобилося більше року, щоб зібрати остаточну версію «Чужого». Фільм кілька разів перемонтовували наново. Тільки всередині дев'яносто другого року він дістався до великих екранів і загалом зібрав, хоч і не супер, але досить велику касу. Однак режисер Девід Фінчер покинув проект одразу після зйомок. Згодом йому не раз пропонували повернутися і зібрати свою версію фільму, але він завжди відмовлявся, пояснюючи це тим, що ніяк не міг би зібрати свій фільм, адже студія не давала йому навіть можливості знімати самостійно. Під час пізніх інтерв'ю Фінчер розповідав, що ніхто не ненавидить цей фільм більше, ніж він сам. Фінчер віддав стрічці два роки свого життя, а отримав лише погрози звільненням та постійні відмови на всі його ідеї. Здебільшого на цьому кар'єра режисера-початківця могла закінчитись, оскільки фільм все ж не виправдав своїх сподівань за касовими зборами, і фанати його зненавиділи. Але кар'єру Фінчера врятувала актриса Сігурні Вівер і продюсер Арнольд Копельсон. Він запропонував йому поставити трилер сім, який у результаті став просто хітом і зараз же вважається класикою кіно. Саме це і врятувало кар'єру Фінчера. Четверта частина взагалі найнесерйозніша з усіх. У ній добре помітна гіперболізована несерйозність всього, що відбувається. Якщо третя частина в якомусь плані повторювала першу, то Воскресіння повторює другу. У цій частині групі добре підготовлених героїв також доводиться зіткнутися з кількома чужими, але замість солдатів уже не була команда піратів, яким вже не до благородства. Незвичайні ракурси і абсурдні ситуації тільки додають гротеску фільму. Втім, навіть у четвертому фільмі є помітні знайомі особливості франшизи.
Однією з яких є фізіологічні жахіття та каліцтва, що викликають побоювання за тіла героїв, а отже і за своє власне. Хоч Джене і каже, що пишається четвертим чужим, але закінчивши роботу над четвертою частиною, він одразу ж покинув Голлівуд і присягнувся більше ніколи не мати з ними справи. Через економію студії довелося вирізати дорогі сцени, що в результаті нашкодило фільму. Це призвело до того, що на майданчику навіть не змогли побудувати кілька різних коридорів. Грошей вистачило тільки на імітацію двох, якими актори і блукали весь цей час. Але незважаючи навіть на це, бюджет становив вже сімдесят п'ять мільйонів, що більше ніж у фільмів «Згадати все» або «Матриці», які теж виходили в дев'яностих. Фанати вже не дуже чекали фільм, і як результат він з тріском провалився в домашньому прокаті. Однією з причин провалу франшизи є її концепт, який не дозволяє придумати багато нових сюжетів. Третя частина фільму стала прикладом того, що буває, коли продюсер і режисер не можуть знайти спільну мову. Незважаючи на непогані збори, третя частина могла вийти набагато яскравішою і винахідливішою. Перші фільми серії набрали таку популярність, що всі наступні частини неминуче опинялися у тіні і були критично сприйняті шанувальниками. Кросовери зробили франшизу занадто масштабною, і в наступних фільмах Чужий втратив те, що робило його по-справжньому страшним. У перших частинах завдяки клаустрофобному дизайну локацій вся увага глядача була зосереджена на ксеноморфі. Вузькі темні коридори замінили на широкі локації, де чужий вже не головна загроза, а просто незначна деталь. В останніх фільмах ксеноморфа можна замінити на будь-яку іншу істоту, яка може лякати, і результат буде той самий. Творці не змогли придумати такі обставини, які розкрили ксеноморфа з несподіваного боку. Франшизі не допомогло навіть те, що вона повернулася до свого співзасновника Рідлі Скотта. Хоча Прометей і Заповіт можуть принести певне задоволення, але фанати їх просто знищили. двадцять п'ятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року на екрани вийшов фільм «Чужий», який зміг зацікавити і по-справжньому вразити глядачів. Найвразливіші після сцени народження Чужого просто вибігали із залу, а в день прем'єри релігійні фанатики навіть підпалили величезну декорацію з жокеєм, встановлену перед одним із кінотеатрів, вважаючи її диявольською. Однак, замість того, щоб відлякати глядачів, така сенсація лише привертала увагу кінолюбителів. Фільм став касовим успіхом і отримав заслужений Оскар за вражаючі візуальні ефекти. Ден О'Беннон навіть заявив, що «Чужий» став кінцем жанру, повністю вичерпавши тему монстрів у космосі. За його словами, після виходу цього фільму сценаристам просто не залишилося можливості здивувати публіку чимось новим і несподіваним. Вони могли тільки повторювати старі сюжетні схеми. Не дивно, що за весь цей час було створено безліч клонів фільму «Чужий», але жоден так і не зміг його перевершити. А ми завжди будемо пам'ятати, що у космосі ніхто наш крик не почує. Я запрошую всіх обговорювати фільм у коментарях та написати свої враження від перегляду. Будь ласка, поширюйте це відео у своїх соціальних мережах і діліться ним зі своїми близькими та друзями. А також не забувайте про підписку та вподобайки, якщо вам сподобалось відео. Дякую за перегляд та до зустрічі у наступному випуску.